Привітик, Люба! Зараз за одну хвилину я тобі розповім дуже корисну і цікаву інформацію. Якщо ти народилася першого місяця, саме в січні, це означає, що ти маєш стати номером один, ти маєш стати лідером. Якщо ти народилася в лютому, це означає, що ти маєш вийти із залежності. Якщо ти народилася в березні, це означає, що ти обов'язково маєш стати мамою. Квітень – це означає, що ти маєш побудувати міцну сім'ю. П'ятий місяць означає, що ти маєш обов'язково стати вчителем. Шостий місяць ти маєш навчитися любити і полюбити своє тіло. Обов'язково. А в сьомому місяці обов'язково маєш переїхати до іншого міста або до іншої країни. Восьмий місяць обов'язково маєш побудувати масштабний бізнес. І дев'ятий місяць означає, що ти обов'язково маєш піти в духовнийрозвиток і допомагати із іншим людям. Було корисно? Напиши в коментарях.